Добрий день, шановні другокласники. Ми продовжуємо вивчати з вами предмет в курсі предмету "Я досліджую світ" інформатику. На минулих уроках ми з вами опрацьовували інформацію, створювали малюнки і таке інше. Сьогодні ми поговоримо з вами про збереження інформації, в який спосіб можна зберегти інформацію. Значить, дивіться, об'єкти, на яких зберігається повідомлення, називаються носіями повідомлень. З давніх давен людина <coughs> прагла зберегти інформацію. От. Робила різного роду малюнки наскальні, видовбувала на камені письмена, так, після того, як придумали письмо, так, на різного роду предмети <clears throat> образотворчого мистецтва. Потім людина придумала шрифти і <clears throat> почала записувати інформацію. Спочатку на пергаменті, так, потім придумали папір, от, книгодрукування, але інформація зростала, зростала, і <clears throat> її, значить, для збереження інформації придумали цифрові носії, комп'ютери. Так? Значить, пам'ять комп'ютера — це запам'ятовуючий пристрій, призначений для зберігання даних. Існує зовнішня і внутрішня пам'ять. Так? Розглянемо з вами сучасні носії повідомлень. Так? Ну, найпопулярніший — це флеш-накопичувач, я думаю, всі бачили флешки. Так? Інше — це карта пам'яті. Карта пам'яті в основному використовується в телефонах. Зараз набагато менше використовують оптичні диски, хоча подекуди ще вони трапляються. Також є зовнішній жорсткий диск і жорсткий диск Вінчестер, який є в кожному комп'ютері. От. Для того, щоб <clears throat> використовувати флеш-пам'ять, в комп'ютері є спеціальні порти, які називаються USB-порти. От, більш старіше це USB 2, повільніший, ну і швидше USB 3 в сучасніших комп'ютерах. Вони, як правило, позначені таким синім кольором. Так? От вони якраз і слугують для використання флешки. От на нижніх малюночках я знайшов зображення, от флешечку, бачите, туди треба вставити, і <clears throat> ви от, зможете отримати доступ до інформації, яка збережена на флешці. Карти пам'яті, як я сказав, в основному використовуються в телефонах, але і в сучасних комп'ютерах є спеціальний слот для карти пам'яті. І їх теж також можна використовувати. Як же ж користуватися флешкою і як зберігати інформацію на флешці? Ну, візьмемо Будь-яку флешечку. От в мене є флешечка, вставимо її в USB-порт. Так, і відразу вам комп'ютер просигналізує, що у вас підключений USB. Ну і як в мене автозапуск, от в мене відкрив, ця флешечка відкрилася, вона називається WinSetup, назвати її будь-як хоч можна. І оце інформація, яка в мене збережена на флешечці. Так? Для того, щоб перенести будь-який файлик з вашого комп'ютера на флешечку, ви наводите на нього мишку, кляцаєте правою кнопочкою миші і натискуєте "Відправити". Відправити, вискакує діалогове вікно, ви вибираєте вашу флешечку, от вона в мене WinSetup, і натискуєте лівою кнопочкою миші. Так, лівочку, лівою, так, ну от, тут в мене такий існує, от я вже його зберігав. Так, і зберігаєте його. Так, де вашу флешечку можна подивитися? Мій комп'ютер, так. І отут у вас локальні диски. Це де це внутрішні диски. Ну, а диск є, от він Setup, він названий в мене так. От він в мене є. <coughs> Є. Так, коли я на нього кляцну двічі, я відкрию цю флешечку і можу нею користуватися. Так? Ну, от той файлик, який ми з вами перенесли. Так, от рецепт. <coughs> От. Зрозуміли, так? От. В який спосіб ще можна перенести інформацію? Значить, от дивіться, ви відкрили флешечку, так? От, зробили наполовину віконце, от, і взяли, затиснули, навели курсор на файлик потрібний вам, затиснули на нього і отак от пересунули на флешечку на вільне місце. Пересунули на флешечку на вільне місце. Так? І воно у вас там збережеться. Так? І воно там у вас збережеться. Або, дивіться, якщо у вас флешечка у вас відкрита, так, от у вас відкрита та флешечка, ви її згорнули, <clears throat> так, ви її згорнули собі, так, в панель швидкого доступу, ви взяли його і пересунули от туди, бачите, ну, ту флешечку. Так, і на вільне місце, так, раз, і скопіювали. Так, от бачите, пішло копіювання, і воно у вас вже на вашій флешечці збережено. Таким чином <clears throat> можна зберігати файлики. Яким чином ми з вами користувалися Paint? От ви собі, дивіться, створили якийсь там малюнок і хочете його зберегти. Так? Ви натискаєте на файл, натискаєте "Зберегти".
Так, вискакує діалогове вікно, яке питає, куди ж вам того файлика зберегти. Значить, ну, можна вибрати будь-яку папочку. Ну, от ми найкраще зберігати на диск D. На ньому ви собі створили папочку, я вам розказував, як її створювати вже. Так? От, і натиснули "Зберегти", і цей файлик у вас збережеться. Так? Цей файлик у вас збережеться. Або дивіться, коли ви виходите із вашої програмки, то вас питає, зберегти чи не зберігати. Ну, от, якщо він мені не потрібний, то я не зберігаю. Якщо зберегти, то відповідно збережеться. Так? В такий спосіб вам ми зберігаємо інформацію. В такий спосіб ми зберігаємо інформацію. Що вам потрібно буде зробити ще вдома? Значить, вам потрібно буде опрацювати в зошиті урок номер 13. Значить, дивіться, перше завдання. Розглянь клавіатуру, зображення клавіатури і напиши значення клавіш. Значить, ви берете собі і отут на клавішах пишете. Ну, тут, звісно, дивиться, просто поставите перед собою <clears throat> ноутбук чи щось інше і пишете тут. Тут буде один, тут буде два, ну ясно, що я каракулі пишу. Так, ну і так далі. На кожній клавіші ви собі понаписуєте геть до кінця. Так, о, тут далі. Дивіться. Для повідомлень ми зараз, і ви, я думаю, знаєте таку штуку, як смайлики. Смайлики, от, як утворилися смайлики. От подивіться, смайлики, як правило, використовуються з розділових знаків. Двокрапка, рисочка і дужка. От, коли їх тако обвести, дивіться, кругом, так. От, і перевернути, то вийде отакий смайлик, бачите? Як ви думаєте, що цей смайлик означає? Бачите, як губки донизу. Так, ну, напевно, сумує наш смайлик. От, сумує. І ви тут маєте поставити собі таку засічку. Так? Ну, дивіться, так само оце, якщо оцей позначок обвести і розвернути, дивіться, розвернути. Ну, то ясно, вийде отакий. Так, ну і напевно, що тут що робить цей смайлик? Напевно, сміється. Так, сміється, так. Ну, і так само, дивіться, отут, <coughs> якщо ми візьмемо, обведемо його, перевернемо, так, от, то вийде отакий смайлик. Що він робить? Усміхається, так? От, усміхається, так? Ну, от таким чином ми виконали домашнє друге завдання. І третє завдання у вас за допомогою смайлика або з використанням смайликів треба створити якесь повідомлення і сюди його записати. Ну, наприклад, я сьогодні усміхався мамі, чи там я там от, сумував за таким-то, там, таким-то, за такою-то подією. Оце буде ваше пробне домашнє завдання. Ну і попробуйте зберегти якусь інформацію на ну, комп'ютері. Яку